Львів не вся Україна, але те, що там відбувається на дорогах міста між працівниками ДАІ та водіями – типова ситуація в країні. Так стверджують представники громадської організації «Дорожній контроль» та правозахисник Наталя Розинська.
Моїми побратимами, моїми друзями, щойно працівники служби.
Йдеться про корупцію та здирництво.
У Львові працівники ДАІ знайшли собі прекрасну схему, на їхній погляд прекрасну, а на наш погляд абсолютно кримінальну схему відбору грошей у населення. Лапають водія, інкримінують йому, що він начебто алкоголік чи наркоман, потім фальсифікують документи, потім фальсифікують тести, і ці шановні люди про це розкажуть, і Ростислав розкаже в масштабах всієї України, як це відбувається. А потім, якщо людина не платить гроші в якості хабаря, тоді цю людину притягають до відповідальності, як це було зі Славком Порадою. Ми сьогодні це не припинимо, це придушення громадянського суспільства, громадянську точку зору з активістами.
Як не парадоксально, але на горіхи дістається не порушникам закону, а самим активістам за громадянську позицію. Їхні докази незаперечні та фіксовані.
Ви знаєте, як Ростислава...
Більше ніж півроку ми з активістами дорожнього контролю проводили розслідування, наше приватне розслідування. Ми зазняли на наші відеокамери безліч фактів порушення процедури, порушення затримання і фальсифікацій в самому наркодиспансері, куди не допускають нікого. Ми з тим всім матеріалом звернулися до начальника Львівського ДАІ, до Мицака Богдана Федоровича. Після того, як ми до нього звернулися, нас почали переслідувати. Мій автомобіль через декілька днів обливають кислотою.
Я закликаю міністра Ем Ве Ес, і закликаю генпрокурора, і закликаю президента України, і всіх високопоставлених чиновників, які бачать сьогодні нас в ефірі, захистити цих громадян і не дати придушити громадянське суспільство, без якого не буде ніякої демократичної країни. В серці Львова, у серці...
Корупцію у правоохоронних органах Наталія Розинська готова разом зі своїми колегами нищити. Свідчення ж активістів дорожнього контролю про автоінспекцію говорить, даївці втрачають авторитет не лише серед водіїв, але й усього народу.
Госавтоинспекция – это не государственная структура, это частная фирма, частная лавочка, где работают обычные бизнесмены. А граждане – это фактически источник для зарабатывания денег. И когда граждане начинают бунтовать и сопротивляться тому, что с них пытаются фактически вымогать деньги, это приводит к тому, что частные бизнесмены начинают этих граждан либо запугивать, либо бить, либо уничтожать имущество, либо убивать. То есть вот такая вот тактика, в принципе, у сегодняшней работы украинской госавтоинспекции.
Чисельні спроби активістів дорожнього контролю подолати проблему корупції та здирництва на дорогах Львівщини Державтоінспекцію привели їх до Києва. Саме у столиці вони сподіваються знайти ту правду, яку шукають не лише вони, а й їхні колеги з інших областей країни.
Прийшли ми реєструвати звернення до начальника В Р Д Т П Олексіва Володимира Володимировича у Львові. До речі, це на ті закиди, що ми, чому ми не у Львові. У Львові були написані на його дії, а саме він вигнав, я пред'явив йому посвідчення журналіста, після чого він вдарив мене по камері, примінив фізичну силу, вигнав мене просто з кабінета, ні за що, тільки за те, що я йому просто представився.
Були написані скарги і в Головне управління внутрішніх справ у Львівській області, і в прокуратуру, і були дзвінки в Київ. Що зараз відбувається? Справа знаходиться в прокуратурі Залізничного району міста Львова, і глухо, півроку ніякої відповіді. Добитися там, у Львові, нічого неможливо.
Ці свідчення і присягу давав інспектор Лунга.
Далі буде, обіцяють активісти, бо далі так не можна.